Вітаю, НТА-новини підсумовують події середи 19 грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Небезпечні розваги у Львові 16-річний молодик викрав автобус та скоїв потрійне ДТП. Іскра віри та Різдва до Львова прибув Вифлеємський вогонь. Український локаут чемпіонат професійної хокейної ліги призупинений через несплату клубами членських внесків. Небезпечні розваги у Львові 16-річний молодик викрав автобус та скоїв потрійне ДТП на площі Митній. Хлопець скористався відсутністю водія пустої 102-ї маршрутки, заліз у неї та натиснув на газ. Далеко проїхати автокрадій не зміг. Уже на наступній зупинці на вулиці Підвальній він протаранив ще один рейсовий автобус та зачепив два інші транспортні засоби. Зухвальця затримали працівники ДАІ. Вони припускають, що молодик був на підпитку або ж під дією наркотиків. Це зараз з'ясовує експертиза.
Інцидент трапився по обіді біля площі Митної. Водій автобуса, що курсує за маршрутом 102 з полученням Львів-Дмитрівка, на кінцевій зупинці якраз висадив усіх пасажирів. У цей час 16-річний молодик заскочив у транспортний засіб, сів за місце водія, завів автобус та помчав у напрямку центру. Далеко викрадач не заїхав. За кількасот метрів на наступній зупинці він врізався в автобус, що здійснював посадку-висадку пасажирів.
Я висаджував людей, побачив дзеркало, ззаді міліція їде. Я пропустити, бо тому що той бах, удар і все, більше нічого. Я назад не ходив, бо тому що каса, люди, я не міг покинути автобус.
Галас, що щинив водій викраденої маршрутки, почули працівники ДАІ, що патрулювали неподалік, та одразу ж сіли на хвіст викрадачу. Після зіткнення з іншим автобусом, кажуть дорожні патрулі, зловмисник вибіг з транспортного засобу та намагався втекти. Та даївці продемонстрували гарну фізичну форму.
Під час сліду за маршруткою невідома людина вискочила з пасажирської і побігла в сторону парку. І я в цей момент побіг за ним, наздогнавши його, наздогнав.
На затриманого юнака одягли кайданки та відвели назад до автобуса для отримання показів. Представники перевізника, в якого врізався молодик, що були на слідчому експерименті, кажуть, автокрадій був під дією наркотиків, мовляв, поводив себе неадекватно, однак запаху алкоголю від нього не було чути. Також вони розповіли, що завтра у хлопця мав відбутися суд, де йому мали винести вирок за звинуваченням у хуліганстві. Після проведення слідчих дій, що тривали близько 1,5 години, автобуси роз'їхалися, а 16-річного автокрадія повезли у Галицький райвідділ міліції Львова.
Плебісцит під загрозою. Львівщина досі не отримала грошей на фінансування проміжних виборів до обласної ради. У ЦВК кажуть, що не мають повноважень виділяти кошти. І це мала б зробити сама обласна рада. Там ж відповідають, грошей у бюджеті катма. Так само неможливо перенести вибори на пізніший термін, бо закон цього не передбачає. Нагадаємо, голосування має відбутися 27 січня. На його організацію потрібно 7 мільйонів гривень.
Голова Львівської обласної територіальної виборчої комісії Микола Щур каже, про ситуацію з нестачею коштів на фінансування виборів інформували Центральну виборчу комісію. Там відповіли, що грошей дати не можуть, бо не мають на це юридичних повноважень. Кошти мала б виділити сама облрада, однак у бюджеті їх немає. Виходом із ситуації могло б стати перенесення кампанії на пізніший термін, однак у законі такої можливості не передбачено. Наразі ситуація залишається патовою, і що буде далі, передбачити неможливо, каже Микола Щур.
Обрахунок по-новому. У 16 багатоповерхівках Львова встановили нові будинкові лічильники обліку води. Вони є набагато точнішими за давніші аналоги. У Львівводоканалі кажуть, результат не забарився. За місяць у кожному з будинків виявили перевитрати води на понад 1000 гривень. Тим часом у ЖЕКах бідкаються, мовляв, ця різниця у вимірах фінансовим тягарам лягає саме на них.
Нові сучасні будинкові лічильники, кажуть у Львівводоканалі, відносяться до класу С. Вони вимірюють місячний водозабір багатоповерхівки з точністю до літра. Наразі їх встановили у 16 будинках в мікрорайоні Сихів. Окрім того, прилади обладнані пристроєм, який через інтернет передає усі дані прямо у Львівводоканал. І там в реальному часі можуть бачити витрати по кожному будинку.
Це дає можливість об'єктивно бачити картину витрат води в кожному будинку і дає можливість проводити реальний моніторинг між побудинковими лічильниками та по лічильниках поквартирними.
Тим часом в ЛКП «Житловик С», що обслуговує усі 16 будинків, де встановили нові прилади, пристроям не раді. Там кажуть, загальнобудинкові лічильники надточні, у той час як пристрої в людських квартирах мають похибку. За місяць експерименту сумарний борг 16 будинків через різницю у точності на рівному місці зріс до 16 тисяч гривень. На цей борг водоканалівці наразі закривають очі, однак незабаром перекладуть його на плечі ЛКП.
Для нас то є катастрофа. Для нас, для мого ЖЕКу катастрофа. Так як я тут працюю вже 10 років, прийшов сюди в 92-му році, то ЛКП «Боржник» був 100 тисяч мав по зарплаті, але були борги, я виліз з тих боргів, а зараз назад прийдеться влазити в борги, як ми почнемо платити ті гроші, які зараз нам нарахують по загальнобудинкових лічильниках, треба піднімати руки і втікати.
Тим часом у Львівводоканалі вважають проект вдалим. Над точними будинковими лічильниками незабаром планують обладнати і по 16 будинків в інших районах Львова.
В облозі близько 20 сіл Бродівського району усе ще не мають належного транспортного сполучення. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Як повідомили у Бродівській районній раді, станом на сьогоднішній ранок був відсутній доїзд до 18 сіл, ще до 4 він був утруднений. До частини сіл можна було дістатися хіба що саньми, ще частину населених пунктів машини розчистили частково. Нагадаємо, за розпорядженням голови обласної адміністрації Михайла Костюка, вчора до вечора всі дороги мали бути розчищені. Сьогодні в обід керівник області заявив, що завдання виконано. Однак по обіді голова районної адміністрації Василь Стронський заявив, що 7 сіл все ще залишаються відрізаними від світу. Він запевнив, що до кінця дня ситуація буде врегульована.
З часу суттєвого похолодання у Львові до медичних установ звернулося 11 осіб з переохолодженням та обмороженням. З них семеро безхатченків. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я міської ради Володимир Зуб. За його словами, госпіталізовано було 7 осіб, з них шестеро безпритульних. На сьогодні троє вже виписано. Відтак на лікуванні залишається 8 осіб. За минулу добу госпіталізовано дві особи. Одна з обмороженням, а іншу доставили у наркологічний диспансер в стані алкогольного сп'яніння. Директор Музею народної архітектури та побуту у Львові Іван Косачевич заявляє, що поширена вчора міською радою інформація про порушення проти нього кримінальної справи є провокацією. Перевірки підприємства, про які йдеться у повідомленні мерії, справді були і порушення виявили, однак вони незначні, каже Косачевич. Натомість міська рада лише нагнітає ситуацію і спеціально замовчує суму порушень, додає директор. Нагадаємо, прес-служба мерії вчора повідомила про порушення карної справи проти Івана Косачевича, пізніше уточнивши, що йдеться лише про досудове слідство. Йому закидають фінансові порушення, зокрема завищення сум ремонтних робіт.
Миколай стукає у вікна. Близько 3000 дітей з малозабезпечених сімей Львова отримали подарунки до свята. Солодощі та іграшки, отримані від благодійників, їм розносили майже 600 волонтерів. Малеча ж віддячувала піснями та віршами. З помічниками Святого Миколая ходила Марія Шепель.
У свято робота на фабриці Святого Миколая кипить. Його помічники допаковують подарунки, складають у мішки, одягають святкові шапочки та поспішають у дорогу. Адже на презенти чекає майже 3000 дітей. І потішити потрібно встигнути усіх.
Зараз це такий хвилюючий момент для волонтерів, оскільки нарешті вони вже йдуть до дітей, несуть цей пакунок, вони перепаковують гарний мішок, вони отримують бейджик, посвідчення помічника Святого Миколая, шапочку із святковим настроєм і гарними емоціями вони, власне, вирушають в дорогу.
Допомогти рознести волонтерам подарунки вирішили і ми. Отож, рушаємо до дітей Личаківського району. Ось так крокують помічники Святого Миколая вулицями Львова з гарним настроєм, усмішками та піснями. А головне – з повними торбами подарунків, на які з нетерпінням чекає дітвора. Мар'яна Соляр подарунки малечі розносить вже четвертий рік поспіль. Каже, що радість дітей від їх візиту надихає її та стимулює стати ветераном акції «Миколай про тебе не забуде».
Настільки приємно, коли ти приходиш до діток і тебе чекають, і ти дійсно відчуваєш, що ти робиш щось таке велике і важливе. І дуже приємно, особливо, якщо в якісь сім'ї ще ні разу не приходили помічники, і ти приходиш перший раз, і тебе насправді ще не чекали, і це для людей така приємна несподіванка. Ну, це просто неймовірна радість, і не можна ні з чим описати.
Отож, заходимо в будинок на вулиці Туган-Барановського. Там на подарунки чекає трійко дітей. Почувши під дверима гамір, поспіхом їх відчиняють, адже вже знають, що це прийшли від Миколая.
Те, що ви принесли, то я очікував.
А що там є? Розкажи нам.
Наприклад, я люблю енциклопедії, там щось таке. Робити якийсь конструктор.
Класно дуже. Гарні подарунки.
А от в наступному будинку відчиняти помічникам Святого Миколая дітвора боїться, адже без дорослих незнайомців не впускають. Так навчили в школі.
Це помічники Святого Миколая. Чи є хтось старший в квартирі? Ні, немає. Ми принесли тобі подаруночки, але так як нікого немає, то ми, напевно, залишимо сусідів. Чи ти нам відкриєш все-таки?
Я не знаю, мене в школі вчили цьому.
Ще одного школярика помічники Святого Миколая зустріли на вулиці. Той зізнався, що був не дуже чемний, проте в наступному році обіцяє виправитись. Відтак за подарунок він дякує нам піснею.
Святий, святий Миколаю, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколаю, подарунки принеси.
Молодець, гарний пончик. Так, тримай. Щоб ти був чемний, що ти слухався вихователів.
Я їх чекав і дуже хотів, щоб Миколай він прийшов до мене, і в мене було дуже добрий день сьогодні.
Діти своєї радості від візиту помічників Святого Миколая не приховують. Хтось розповідає вірші, хтось танцює. Волонтери ж тішаться від дитячої радості і з нетерпінням чекають наступного року, аби знову стати для малечі миколайчиками. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Іскра віри та Різдва до Львова прибув Вифлеємський вогонь миру. Близько 30 львівських скаутів зустріли його на українсько-польському кордоні. Попри несприятливі погодні умови, лампадка з Австрії дісталася без перешкод, адже була у спеціальному контейнері. До різдвяних свят скаути розповсюдять вифлеємське світло по усіх церквах та сиротинцях Львова. Тим часом на цьому подарунки для міста від Святого Миколая не завершилися, бо сьогодні на площі перед оперним театром урочисто відкрили головну міську ялинку. Цьогоріч разом із мером вогні на зеленій красуні запалювали діти з сиротинців. Окрім традиційних куль, прикрасили 17-метрове дерево понад 2 сотнями автентичних яворівських іграшок. Простоїть ялинка до йорданських свят.
І зірка спалахнула в серці, іскра промайнула. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Першим від львівських скаутів Вифлеємський вогонь миру отримує міський голова Львова Андрій Садовий. Мер каже, саме з цієї миті у нього в кабінеті відчувається дух Різдва. І додає, свічку від його вогника може запалити кожен – і чиновник, і гість.
Є Вифлеємський вогонь в кабінеті, також є в приймальні. Тому кожен з посадовців має можливість, хто має бажання прийти, Скористатися з того вогню, взяти для себе. Дуже тішаться, особливо іноземці, для них це, знаєте, така є дивина, дуже мила, приємна, вони дуже позитивно вражені. Сама атмосфера міняється в позитивному плані, коли є вифлеємський вогонь, чи в кабінеті, чи вдома.
Тим часом скаути зазначають, для тих, хто щороку на кордоні зустрічає вифлеємське світло, почесна справа, їх обирають із тисячі найкращих. Втім, почесно запалити саму свічку за кордоном не доводилось ще жодного разу.
З усіх скаутів світу, так, відбувається відбір, аби вибрати саме одного єдиного скаута, який запалить Вифлеємський вогонь. Враховуючи те, що пластуни також входять до Всесвітньої організації скаутського руху, ми сподіваємося, що жереб таки впаде ще й на нас, так? Ну, але це, так би мовити, фарт, тому будемо сподіватися найближчим часом.
Від сьогодні й до кінця місяця світло миру Вифлеєму обов'язково рознесуть у кожну церкву та сиротинець Львова. Усе для того, аби до різдвяних свят кожен вірянин зміг перенести в свою оселю іскру, запалену на місці народження Ісуса Христа. Тим часом, попри морозну зимову погоду, сотні львів'ян прийшли подивитися на урочисте відкриття головної ялинки Львова. Кажуть, цьогорічна красуня їм до вподоби.
Мені найбільше вона вся ціла гарна, прекрасна. Вона гарніша зі всіх років, гарніша, яка була. Іграшки, цукерки. Сподобалась мені сама ялинка.
Все сподобалось.
Гарна ялинка у Львові. Кращої в світі нема. На ній ангели співають та у сурми грають.
17 метрів заввишки, оздоблено кольоровими скляними кулями та яворівськими іграшками народних майстрів Остапа Сойка та Оксани Когут. Цьогорічне новорічне різдвяне дерево привезли із Славського лісництва. Загалом обійшлося воно місту у 55 тисяч гривень.
Ми цього року замовили велику кількість яворівської іграшки нашої дерев'яної, яку ми плануємо і наступного року теж збільшувати кількість і поступово перейти, власне, до того, щоб наша ялинка була унікальною, цікавою, прив'язаною до нашої місцини.
Аби свято чудотворця львів'яни відчули сповна, на урочистому відкритті співали хлопці із хорової капели «Дударик». Стоятиме новорічно-різдвяне деревце на площі перед оперним театром до йорданських свят.
До Дня Святого Миколая трускавецьким та бориславським дітлахам підготували неабиякий подарунок – поїздку до Львова. Отож вони мали змогу повеселитися на славу, пострибати на батуті, пограти у відеоігри та з м'ячем.
У мене дуже буйні враження, мені дуже подобається тут, особливо як ми каталися на різні, ми гуляли різні ігри.
Запам'яталось мені ще шарики, там де можна кидатися ними. Запам'яталась ігро, всякі хокей, Ну, все подобається дуже.
Мені сподобалося грати на цьому мотоциклі.
Сьогодні ми маємо таку нагоду побувати у такому казковому місті. Ви бачите, наскільки діти веселі, життєрадісні, активні. Для них почалися справжні свята. Я хочу висловити щиру подяку від імені всіх дітей за те, що ці люди опікуються дітьми, мають відкрите, добре, щире серце.
Таку забаву для дітей влаштували організатори конкурсу «Міс Галичина» разом із його засновником – компанією «Тур Галичина». Вже не перший рік на свято Миколая вони тішать дітей подарунками.
Сьогодні ми привезли 11 діток малозабезпечених сімей з міста Трускавця і 17 діток з Бориславського дитячого будинку. Вони побавляться, посвяткують.
Мені здається, що це важлива проблема для суспільства, саме такі діти, і дуже важливо брати участь у такому і привертати увагу небайдужих людей до таких діток. Вони отримують дуже багато вражень від перебування в такому розважальному центрі, поспілкуються з нами між собою краще, побавляться і проведуть гарний день.
Перша красуня Галичини разом з дітьми і сама поринула у дитинство, а після ігрового центру їх усіх люб'язно вже вдруге прийняла мережа кінотеатрів «Кінопалац», де показали дитячий мультик.
Подарунки з рук Святого Миколая учора отримала дітвора Буського району. Аби вручити їм презенти, завітати довелось до школи. Малеча такого сюрпризу не очікувала, тож уважно слухають настанови Святого Миколая.
Я дуже вдячна за ці подарунки. Я взяла корисно, що потрібно любити своїх ближніх. Мені дуже сподобалося, що він нас привітав. І мені дуже сподобалося, що я побачила Святого Миколая. Мені зразу стало так весело, і я зразу стала така щаслива від того.
Мені сподобалося, що Миколай прийшов до нас, що він нас привітав з святом Миколая. І мені стало зразу добре.
Святий Миколай повчає дітей, що потрібно любити свою мову, ближніх, допомагати їм у біді, а ще наголошує на тому, як важливо молитися та ходити до церкви.
Святий Миколай – це є, перш за все, духовна постать, яка схиляє людину до молитви, яка просить дитину, щоб вона вміла молитися. Бо як вона буде молитися, вона буде відчувати віру в собі. Якщо буде віра, це є надія.
Ярослав Левкович проживає у Городку. Вдома тримає 12 псів та семеро котів. Така любов до навколишнього світу його і надихнула стати для дітей чудом, адже Миколаює вже він 8 років.
Я себе присвячую таким акціям. Я з задоволенням це роблю, з великим, мені приємно просто. Мене це надихає, я люблю це. І я б хотів, щоб кожен так робив. Можливо, і світ би став кращим.
Таку благодійну акцію для дітей влаштував громадський рух «Зарваницька ініціатива». Минулими роками вони тішили подарунками малечу дитячих будинків. Цього ж року вирішили увагу приділити сиротам, які мають опікунів.
Такі акції в нас вже були в Старому Самборі, така акція відбувалася у Львові. Цього року завдяки активістам нашого громадянського руху, завдяки небайдужій громаді міста Буськ ми змогли провести цю акцію в Буському районі для дітей-сиріт. Мета її полягає в одному – подарувати дітям радість і відчуття свята.
Отож побачити Миколая на власні очі та отримати від нього подарунок учора змогли 10 дітей Буського району. Активісти Зарваницької ініціативи сподіваються, цей позитивний приклад з часом набуде масовості і жодна дитина не залишиться поза увагою в День Святого Миколая.
Далі у новинах спорт. Чемпіонат професіональної хокейної ліги України призупинений через несплату клубами членських внесків. Відповідне рішення ухвалив суддівсько-дисциплінарний комітет ліги. Саме тому учорашній матч львівських левів проти столичного «Сокола» не відбувся. Він перенесений на невизначений час.
Із семи клубів професійної хокейної ліги України заборгованості по членських внесках немає тільки в аутсайдера турніру «Барсу» із Білої Церкви. Тому судді не отримують зарплатні останні півтора місяці.
Не лише судді не отримали заробітну плату, тому що ще у травні місяці, а точніше потім 14 червня було прийнято рішення, що заробітна плата суддівського корпусу буде оплачуватися із статутних внесків клубів. Так як відбулося збій в цьому питанні, то да, дійсно є сьогодні проблема з виплатою заробітної плати. І не лише суддівському корпусі, а і працівникам генеральної дирекції.
Керівництво львівських левів від коментарів утримується. Відомо, що галичани не зіграють і повторний матч проти «Сокола», який мав відбутися у Новояворівську 21 грудня. Під питанням домашнє протистояння левів із чинним чемпіоном ПХЛ донецьким «Донбасом». Ця гра мала б відбутися 26 грудня, а днем раніше пройде засідання наглядової ради ліги. Навіть якщо чиновники погодяться поновити змагання, донечани не встигнуть добратися до Новояворівська. А тому, очевидно, матч левів із Донбасом також буде перенесений.
Друга на п'єдесталі львів'янка Анна Марія Чундак виборола срібло етапу Кубка світу зі сноуборду, що відбувся в Італії. Вона відзначилася у паралельному слаломі. У фіналі галичанка поступилася лише росіянці Наталії Соболєвій. Серед чоловіків найкращим з-поміж українців був Тарас Бігус. Він фінішував на 7-й позиції.
Прогрес галичан уперше у сезоні львівські санкарі пройшли кваліфікацію Кубка світу на четвертому етапі змагань, що відбувся у Латвії. Найкраще з-поміж українців виступила Марина Галайджан. Вона фінішувала 15-ю. Екіпаж санок двійок у складі львів'янина Івана Винницького та Олега Фітеля на 18-му місці. У змаганнях чоловіків в одиночному розряді Андрій Кісь був лише 30-м. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.